Только Зеленский.
В среднем подъезде вот.
Вони підробляли у Макдональдсі.
Он мне снится.
Вот это вот Новый год у нас был. Тут есть Володя в центре внизу, ковбой с лошадкой. <laughs> Он практически на всех фотографиях здесь в центре.
Тетяна Маслова – однокласниця Володимира Зеленського. Згадує, чорнявий новенький до них приєднався в третьому класі.
В нашем классе много девчонок были в него влюблены. И рост был этому не помеха. Была девочка самая высокая в классе, она была очень в него влюблена.
В школі нас зустрічає директор. Пані Алла показує кабінет, де навчався Зеленський. Тоді клас був з поглибленим вивченням англійської.
Зараз це сьомий В клас, так? Але це була класна кімната, де навчався клас букви Б. Я не можу сказати, за якою парту, тільки так уже розмова вчителів, згади, згадували, він десь чи друга, чи третя парта середнього ряду. Але я не можу це стверджувати, я не викладала в цьому класі.
Перші кевенівські жарти Зеленський видавав на цій шкільній сцені та у районному дюцу. Аліна Фіалко-Смаль – колишня актриса молодіжного театру. Зустрічаємось з нею вже біля студентської сцени.
Выбегаю после спектакля, там с охапкой цветов, такая вся звезда, ищу там кого-то глазами. И Вова так красиво, э, очень достойно такой, ну типа, спасибо за спектакль. И я так мимоходом, да-да, и побежала дальше. И вот это у меня почему-то, оно так у меня зацепилось. Думаю, боже, какая свинья. Мне очень стыдно, вот почему-то до сих пор именно перед э, Зеленским.
Тепер же Аліна сама ходить на концерти Зеленського.
Ты меня вообще за дебила держишь?
Что таке? Безпризорник, Молодой Кривой Рог, а потім Запорожжя Кривой Рог Транзит. Це команди, в яких грав Володимир до дев'яносто п'ятого кварталу.
Команда КВН «Запорожье, Кривой Рог, Транзит».
Ой, Александр Васильевич? Извините, игра такая.
Іван Копайгора за часів студентства Зеленського був завідуючим кафедрою правознавства. Колишній КГБшник викладав теорію держави і права. Каже, підтримку від університету КВНщики отримували. Моральну, фінансову – ні.
Вони знаходили підтримку у Криворізької міської ради. Грошей не хватало, то вони підробляли у Макдональдсі. Значить, продавали все тут. Тобто заробили гроші для того, щоб гастролірувати.
Іван Копайгора згадує, що пророкував Зеленському наукову кар'єру. Вважав, що той стане правознавцем. Про політичні амбіції тодішнього студента взагалі не замислювався.
Я прихожу в аудиторію, я перевіряю, хто відсутній. І в графі ставлю ен бе. І коли прийде сесія, от тебе, Вова, п'ять штук ен бе, п'ять рефератів.
До рідного університету, де батько Зеленського Олександр Семенович, завідувач кафедри інформатики та прикладного програмування, Володимир нині заїжджає мінімум раз на рік. До школи навідується рідше, але не забуває, присилають відеолистівки.
Первая там влюбленность, и первое знание получал, и первая учительница, и первая сигарета. Все это было в девяносто пятой школе. Никогда бы не думал просто, что, когда меня выгоняли из девятого класса <laughs> из этой школы, что пройдет время, и я буду поздравлять ее с сорокапятилетием.
Побольше вам хороших учеников, а не таких, как мы.
В школі здобутками Зеленського горді, про нього пишуть статті в шкільній газеті, а портрет висить на стенді. Горді школи.
Це діти ще робили. Наші це Анатолій Анатолійович Яцечко, той же самий Саша Пікало, Володимир Зеленський, Олег Чорний.
В рідному університеті Зеленського запитуємо у студентів, хто найвідоміший випускник закладу.
Зеленский.
Зеленский.
Только Зеленский.
А Зеленський це хто для вас?
Просто комик для меня. Я не вижу его как президент.
Викладачі ж до політичної кар'єри Зеленського висловлюються вкрай обережно.
Это его решение. Поэтому оценивать мне тяжело. У меня двоякое мнение по этому поводу.
Зустрічатись із нами батьки Володимира Зеленського відмовились. Місцеві ж про відомих сусідів по двору знають, але про самого Володю небагатослівні.
Зеленський жив. Бачили.
Вітаються з вами?
Вітаються.
І доміно граємо.
В доміно з ким? З батьком?
Да.
Да.
Виріс тут, звісно, знають, і люди знають, і приїжджав сюди. Зимой приезжали, когда концерт был.
За університетською освітою, тобто юристом, Володимир Зеленський не працював жодного дня. Мав лише кілька місяців практики. Весь відомий бізнес пов'язаний з телепродакшеном. Нині живе в Києві, одружений, має двох дітей. Ігор Токар, Микита Ісайко, Радіо Свобода.